Привіт, з вами Game Feed, і сьогодні я продовжую, це вже п'ята часть наших приключень з модом ThaumCraft і Waypoints. І я все-таки згадав, ну, я все-таки подивився відеообзор, і я все-таки поняв, що оця штука, цей бумага, як ви поняли, це може бути навіть кістка, да. І кістки, да, і я згадав, що в серіях у нас було багато кі- кісток. Я думаю, я ще не тестував, но я надіюсь, що це вийде. Так. І да, тут є одна з цих частів. Надіюсь, у нас вийде доробити це. Так, так, будь ласка, щоб хватило. Що дуже швидко сильно зжирає. Все, да, ми це змогли все-таки зробити. І да, ми це ізучили. Так, давайте тепер ми прочитаємо про це. Так. Вот, Сауманікон. Вот, давайте прочитаем про це. Вот. Тело. Магическое сало. В будущих версиях, в будущих версиях мода будет использоваться для создания големов. Ух ти, ну, нам це пригодиться. Тепер давайте ми це получимо. Так, і для того нам треба. Що нам для того треба? Нам треба уголь взяти. Так, де це наш уголь? Крутим. Вот у нас є уголь. Давайте візьмемо три штучки, як тут. Покладемо це все на все. Так, стоп, а у нас ще немає води. Так, де наше відро? Вот воно. Давайте підемо, поки ще не заспавнили зомбі. Там кріпер. <laughs> Там кріпер. Реально там кріпер. І тут цей кріпер ще не здох, блін. Як ну давай, швидко получаємо воду. Або воду. Блін, щось таке. Швидко тікаємо назад, щоб нас. Кстати, насчет того, що воно вибухнуло. Блін, я все-таки то переробив, е, не читерив, я сам тут добув. Все-таки я не люблю читерити, і я вирішив все-таки не читерити. Так, ну давайте вже це зробимо, беремо відро води і тапаємо сюди. І да, у нас поки що хай нас почне, почне кипіти. Давайте покладемо ці дві штуки. Так, і воно є кипить. О, вот. Починає кипіти. сто відсотків. Так, ну давайте вже це зробимо. Кидаємо сюди цю штуку. І кидаємо бони. Ці. Тепер давайте почекаємо, щоб воно сталося. Так, беремо ту нашу паличку круту, як я назвав її. Так, давай зараз для початку давайте я хочу покласти це, то, що нам не треба.
Оце нам треба, має, треба покласти сюди. Це ми хай покладемо в мусор. Стоп. Тут же була табличка. Использоване. Использоване. От, давайте поки зробимо так і. Да. А це покладемо в мусор. Як я так назвав. Так, ну давайте вже получимо цю паличку, як я її так назвав дивно. Так, і давайте ми його це получимо. І да, ми це получили. Як ви бачите, да, це круто, що ми його получили. Давайте ми його візьмемо. Вот, це, як я казав. Так, давайте ми покладемо все саме круте. Я думаю, ми багато изучили. Я, я дуже чекаю, блін. Я дуже чекаю нових версій. Давайте цю паличку покладемо сюди. Я дуже чекаю нових версій, мені так інтересно, які будуть големи. Так, і нам лишилося тільки одне. Вот, давайте візьмемо цю штуку. І нам треба тільки цю штуку ізучити. Но у нас для цього все є, кроме Glowstone Dust. Я просто дивився відеообзор цієї, цього мода і прохождення Raymond T V Show. Я думаю, ви його дивилися. І він, коли хотів це ізучити, в нього все для цього було, але він считерив собі Glowstone Dust, як ви пам'ятаєте, може, ви це дивилися. І надіюсь, ви мені пробачите, але я теж думаю все-таки це зробити. Не обижайтесь, звісно, але давайте ми це зробимо. Беремо. Так, давайте ми сюди зайдемо. Так, так, так. Де він? Давайте зробимо так. Вот. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо двадцять штук на всяк випадок. О, двадцять. Add. Будь ласка, не думайте, що я читер, просто я дивлюся, як там він робить, і я побачив, що він зробив так. Я надію, він буде думати, що я читер, то що я зробив так, як він зробив. Так, ну давайте ми це зробимо. Покладемо сюди і попробуємо це ізучити. Так, ось стоп, я не це взяв. Сейчас цю штуку кладемо назад. Тауміму. Да, це, це тауміму. Давайте кладемо його сюди і да. Це це. <laughs> Це, це так, ну давайте візьмемо булыжника, у нас його. У нас його нема. Давайте зараз підемо. Да, в нас, ні, він у нас є, у нас є. Так, беремо це, це і це. І угольок. Давайте попробуємо це ізучити. Для початку. Давайте для початку покладемо уголь.
Це не так страшно дивитися, він так кончається, мені його багато треба. Що так різко кінчається? Так, щось ви. Все, це изучили ми. Тепер давайте покладемо Glowstone Dust. Попробуємо це изучити. Надіюсь, у нас получится. І ми це изучили. Давайте тепер покладемо железо. Щось ми дуже швидко ще изучаємо. Дуже. Давайте. Будемо це изучити. Так, давайте. І... Ну, давай трошки. Все, ми це изучили. Тепер давайте саме для мене страшне, що нам хватило. Я не думаю, що нам хватить, но надіємось. Давай, давай, давай. Що так швидко кінчається? Пошвидше. М, Погано, погано. Хоча ні, ні, я думаю, нам хватить. Да, нам хватить. І все, ми це изучили. Я зараз дуже радий, що ми це все-таки змогли. Так, ну давайте тепер ми цю штуку получимо. Так, і як завжди, нам треба бігти за відром. А у нас, як ви бачите, ніч. Давайте будемо заснути. І ми заснути не можемо. Як завжди, прийдеться це зробити. Ем, да, к сожалению, мені страшно дуже. Я не люблю це робити, особливо вночі. Ну, давайте покладемо його. Ну, хоча я не буду класти, мені конечно, страшно. Біжим! Чорт, ендермен, кріпер, блін. Всі кого ненавижу. Паук, без... Блін. Всі кого тер... І ще цей кріпер, як завжди. Ще не йде звідси. Давайте беремо, все взяли. Тут, тут, тут мене дуже лагає, ви можете замітили. замітили. Так, ми вже те, що нам треба було, взяли. Тепер нам треба вибратись звідси. І у нас зараз буде пригати павук, я його. Кріпер там вибухнув. Тут там уже два кріпера. Швидше, треба зайти, треба зайти. Закрити двері. Блін, і як ви поняли, він у нас там наверху. Так, ну зато ми отримали відро води. Давайте ми його покладемо сюди. І почекаємо. О, от ми його поклали. Так, тепер давайте ми почекаємо, поки він зробиться. От зробимо так. І чекаємо.
Чекаємо, чекаємо. Як ви замітили, будь ласка, не думайте, що я читер, я тільки це з читерів, то що це треба дуже довго робити, там треба зробити портал факту і там тільки це добути. Вибачте, будь ласка. Так. Давайте ми це зробимо. Кладемо це. Давайте побільше. Все, потім це. Желізко. І уголь. Господи. Все. Тепер давайте почекаємо, поки воно це зробиться. Давай, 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 давай. Ми прям якісь там. <laughs> Так, колдуни, блін, чорні маги. <laughs> Так, ну давайте візьмемо відро. Ой, яке відро, блін. Я по привичці беру відро. Палку нашу. Чекаємо, я думаю, можна це зробити. Ми получаємо. Да! О, чорт, чому так багато цього получили? Да, як ви бачили, ми це получили. І ми получили два там ingot і алюмініум, тільки щось не страшно не його брати. Давайте ми покладемо, як завжди, в круте. Так, сюди поклали ми. Так, так, так. Тепер давайте подивимося, що значить. Е, давайте подивимося. О, у нас відкрилося нове. Так, там інготого багато, кстати, треба. О, по темпер... Що по тауматургическим принципам э, металлы можно изменить с помощью магии. И результатом вашего первого эксперимента стал таум-металл. Таум-металл – результат наполнения металла магией. В итоге получается более прочный, чем железо, металл с огромным потенциалом к зачарованию. На его свойствах основ, основано множество магических устройств. Из него можно э, также можно делать броню, оружие и инструменты. Итак, я зрадів, коли це прочитав. Так, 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 так. У нас це є. Як ви бачили, ми це отримали. Вот воно у нас тут. І я надіюся, що в нових версіях ми будемо робити големів і так далі. А так, я думаю, на цьому відео ми можемо закінчувати. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки за те, що ми получили. І, будь ласка, не судіть строго за те, що я за те, що я получив Glowstone Dust. Будь ласка, я це. Ну, просто це мені було дуже важливо, це треба. Це якби я це не зробив, то. То й ми б мало це все ми заради вас зробили, щоб я зробив заради вас, щоб ви довго не мучились, дивились мої скучні відео. Я так зробив. Ну, не тільки я, ще T V, там, Раймонд T V Show, тому.
Так, давайте ми покладемо использоване. Ми вже изучили раз, два, три, чотири предмети ми вже изучили. І давайте подивимося ще в там Тауманікон. Так, вот, у нас буде, ми скоро будемо изучати цю ту страшну на вигляд штуку. Потім це интересно, интересно. І ботинки Nike. Так, ну давайте, ми вже з цим заговорилися. Все, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте лайки, за що ми отримали там Таум Ingot, да, якщо не помиляюсь, вот, давайте візьмемо ще раз. Вот. Тауміум Ingot, да. Це такий слиток. Ставте лайки за це, за те, що ми це зробили, господи. Да, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте, будь ласка, лайки і чекайте нових серій, вони будуть скоро. Пока.